Вітаю, друзі! Для тих, в кого є кораблик з акумулятором 12-вольтовим або більше, то вже не так важливо. Це відео буде корисним. Роблю для себе такий УПС для роутера. В мене два роутера, ну і входить, господи, оптоволокно, оптика, і тому вона працює без світла. І вирішив зробити собі живлення для роутерів без перемикання, щоб я не ходив кожен раз і не вмикав їх в акумулятор. В мене для цього є ось такий, ну, плата вводу резерва, можна так сказати, 12-вольтова. Тобто ви під'єднуєте сюди вхід, блок живлення, от у мене є перший. Під'єднуєте зарядне і БМС-ку. Ну і навантаження теж ви підключаєте, ось у мене є DC-шки під роутер, і підключаєте навантаження. Це працює так: коли у вас є світло, роутер працює напряму від ось першого блока живлення. Коли світло вимикається, у вас працює від акумулятора через БМС-ку. Обов'язково через БМС-ку, тому що без БМС-ки акумулятор буде у вас висаджуватися в нуль і швидко загине. БМС-ка буде контролювати, вона там спустить до 7,4 вольта. А ні, збрехав. Пробачте, тут 3S. Ну, до 9 вольт воно і спустить акумулятор і вимкнеться. Ось, коли світло включається, БМС-ка заряджає акумулятор за допомогою ось цього блока живлення, який теж буде під'єднаний через плату. І так у вас, скажімо так, постійно буде інтернет. Без перемикань, без походу до роутера. І завжди буде цілий і заряджений акумулятор. Зараз я все з'єднаю. Ну, це в мене так, чорновий варіант. Коробка, звичайно, електрична за 20 гривень з Епіцентра. БМС-ка, ну, в мене просто не було роз'єма. Вирішив взяти таку БМС-ку, підпаятися. Ну, це не БМС-ка, це, господі, балансувальний хаб. Ось. Я просто отак от буду під'єднуватись сюди. І буде в мене правильно працювати акумулятор. Вам ця плата буде не потрібна, якщо ви собі будете таке робити. Зараз зберу все докупи і зробимо тестовий пуск. Так, друзі, дивіться. Керувати нас буде перемикання між мережою 220 та акумулятором буде плата, от я вам підписав, BLA 87968. Ось там є маркування. Де? Воно є. Коштує вона приблизно від 100 гривень на Аліекспресі до 400 гривень у нас по Україні. Як вона підключається?
Значить, ці контакти, верхні два, це в нас вхід від мережі. Тут у нас іде блок живлення з 220 на 12 вольт. Пишемо тут 12. Можемо підписати АЦ і тут ДЦ. Це в нас блок живлення, ну як у вас від роутера. Я купив на 2 ампери, бо в мене два роутера і їх блоки живлення по 1 амперу йдуть рідні. Тому я взяв два. Нехай буде, скажімо так, буде в запасі. Тут є резистор регулювачний, підстрочий, але він нам не потрібен. Ну, в нас не та нагрузка і не той споживач, щоб там якось його обмежувати. Відкручуємо на повну та й все. Далі. Справа у нас йде вже сам роутер. Тут у нас є плюс-мінус, і вихід у нас буде 12 вольт на роутер. Що ми підпишемо там? Роутер, да? Роутер. 12 вольт. Будьте уважні, не всі роутери 12 вольт. Є 9 вольт, є 5 вольт. Будьте в цьому уважні. Далі. Тут у нас заходить зарядний пристрій, ну, блок живлення, скажімо так. Трохи потужніший, ніж для роутера. Для зарядки акумулятора у нас буде заходити. І в нас він входить як? Тут він працює як кнопка. Ми з цього проводу, який у нас йде з блока живлення, ми один провід. Давайте ми тут блок живлення буде у нас. І виходить два провода. Один провод ми пускаємо напряму, у нас тут буде АКБ. А другий провод ми заводимо на контакт. Тут навіть є in-out підписано. От є out, там in. Заводимо на in і випускаємо на out. Будь ласка, не путайте плюс-мінус на акумулятор. Але в мене перед акумулятором буде стояти БМС. Буде у нас БМС. І вже керувати нам буде в нас сама БМС. Зайшло нам в БМС. На БМС є ось такий charge. Ми підпаємося на charge. Це аж підпишу. І далі в нас з БМС виходить вже на плату. Один і другий. Там на БМС є discharge. Ось він. Підписано discharge. Тобто це навантаження вже йде.
А акумулятор ми підключаємо через... Зараз фокус. Акумулятор у нас підключається через балансувальний роз'єм до БМС. Там йде 4 дроти. Ось так їх намалюю. Вони там йдуть по вольтажу, по банкам, по ячейкам. Тобто 3 вольта, 6 вольт, 9 вольт. Взагалі от 4 проводи. Бачите, от підписано 12,6, 4,2, 0, 8,4. Ось ми туди підпаялись, і в нас вже з дисчарджа є напруга. Тобто тут зараз виходить 12 вольт. Ну, одною рукою не зможу показати мультиметром. Все, ось і вся конфігурація. Тут де роутер. Я просто придбав ось такі дроти з DC 5,5 на 2,5. Дивіться на ваш роутер, у вас може бути DC 2,5 на 5,5 на 2,1. Будьте з цим уважні. Ось все. Ось така схема, і зараз я її буду втілювати. Друзі, ще один момент хочу сказати по підключенню БМС. Дивіться, я підпаяв все з балансувального роз'єма. Тобто в нас 12 вольт та 0, вони йдуть від балансувального роз'єму акумулятора. Якщо у вас буде велике навантаження, то вам треба буде взяти оцей 0 і 12 з силового роз'єму акумулятора. Тобто дивіться вже, як вам буде зручно. Тут мені силовий роз'єм не потрібен. Ось цей. Бо споживання роутера, ну, ці дроти його вивезуть, потягнуть, скажімо так. Але, ну, якщо бажаєте, можу переробити, щоб вам вже було так правильно, щоб ви бачили. Так, підпаяв я дублюючий силовий роз'єм. Це для хейтерів більш. Ну, а вдруг буде велике навантаження і не вистачить цих дротиків з меншим діаметром січенням. Я не знаю, як українською січення. Так, ну це просто дублюючий. Це дублюючий від маленьких, від 0 та 12 вольт. 0 та 12 вольт — це от якраз ось ці два дроти, які виходять. Ось це вони. Так що, ну і підпаюються навіть оці маленькі, підпаюються майже поруч з цими силовими. Так що то вже все таке. Так, у нас є готова БМС-ка, і тепер зараз буду розпаювати блоки живлення та навантаження. Ну що, ось моя коробочка резервного живлення для роутерів. Це блок живлення для заряду акумулятора. Вон там роутер.
І там з другий роутер. Ну, не роутер, перетворювач. З тої пара. Все. Як буде світло, він перемкнеться на живлення з мережі і буде паралельно заряджати акумулятор. Так, друзі, дали світло. Зараз у нас працює від мережі. От там я, якщо зараз, дивіться, вимикаю мережу, і у нас вмикається акумулятор. Спрацювало там реле, не знаю, чули ви, не чули. І роутер вже завантажується. Вмикаю зворотній. І знов пішло перезавантаження і вже працює від мережі. Тобто ось така, скажімо так, легка робота.